Історія з комунальною банею продовжується. Підприємець, який орендує приміщення в пошуках правди, завітав на депутатську комісію із законності.
В зв'язку з понесеними моїми такими втратами, в зв'язку з тим, що я там зробив, і плюс до цього мені не дають можливості його е, це саме, приватизувати. Плюс до цього, що там треба ще доробляти дуже великі кошти, вкладувати не менше мільйона, я так думаю, примірно на, на скидку скажу, то воно мені просто не цікаве. І в зв'язку з таким ставленням до мене, як до людини. Тої людини, яка сплачує податки тут в Бердичеві, за які ці податки ця влада живе. Я три роки визиваю, комі... прошу, прийдіть до мене, чи комісія від фонду майна, чи особисто прийдіть. Хоч подивіться, в якому стані вона ця баня. Мені зараз все, півроку назад написали, в зв'язку з тим, що в нас військовий стан, то комісія не працює, а тому подивитися нема кому. Тобто сто метрів пройти, нема, до, нема кому дойти туди, до той бані. Це з одної сторони. А з другої сторони, подождіть, а денежки то ви получаєте зарплату? Ті, що я плачу налог. Налоги я плачу, ви ж зарплату з бюджету получаєте. Тобто не, нема ніякої логіки.
Олександр Степанович, я ще, я ще раз уточнюю питання.
Тепер стоїть вопрос. Або я йду далі по законодавству, яке мені дозволяє приватизувати шляхом викупу, або я її готов віддати, і хай наш любимий мер вместе зі своєю командою попробує її запустити. Що якщо мені зараз дають можливість на приватиз- приватизацію, а дадуть, нікуди не дінеться, є закони таке все інше, то хто мені поверне збитки, оці, що я поніс із-за дій нашої виконавчої влади? Тому що два роки назад вартість майна була одна, а зараз вартість майна в два рази більша. І прийдуть ті люди, які будуть оцінювати це майно, я ж їм не можу доказати, що це майно я зробив.
Проте на сесії міської ради не вистачило голосів, щоб включити приміщення на приватизацію вже в цьому році. А тому, щоб дізнатися, як продовжуватиметься історія з лазнею у Бердичеві, обов'язково підпишіться на першу студію Бердичів і поставте вподобайку цьому відео, щоб його побачило більше людей.